Оболонь останні матчі грає не дуже вдало, а якщо сказати, зовсім не вдало, тому перемог тут у Києві так само зачекалися. З 15 липня не перемагали пивовари в усіх турнірах. Ну і довга дорога від підтрибунного приміщення до центру поля під оплески вболівальників. Сьогодні вони також очікують на розгін, скажімо так, сьогоднішнього ігрового дня. Так, вже відбувся матч між Олександрією та Полтавою, але в порівнянні з тим, що вчора видали Кудрівка та Епіцентр, хочеться більше цього екшону. І, в принципі, ці дві команди можуть його дати нам сьогодні на полі. Петер Мічин, він повертається до стартового складу. Це ось так одразу, чисто по персоналіях, які нам тримають оператори та режисери, але детальніше зі стартовими складами познайомимося пізніше. Це зараз удар по воротах. Перший у нашому матчі і якраз таки зі сторони команди Олександра Антоненка. Олег Ілін сьогодні виходить у стартовому складі. Зараз хороша передача від Оболоні. Тут несеться лівим флангом атака. Євгеній Шевченко, прострільна передача, падіння від Нестеренка, але підіймається він на ноги, просовує м'яч далі. І Теслюк поборовся. Але не в площину воріт. Кутовий заробили пивовари. Ще раз давайте дивитися. Євгеній Шевченко видає непогану передачу. Там Джордан вже насідає на Нестеренко, втім той лежачи завдяки своєму зросту проштовхнув м'яч далі. Теслюк також не зупинився. Єдина біда для нападників Оболоні, що тут була ще підстраховка, і цей підкат від Андрія Яніча рятує Зорю. Віддає на Вантуха. Непогане відкривання від Мічина. Зараз між двома гравцями, але не на нього пішла подача. Тут вже всіма способами можливими і неможливими відбивається Оболонь. Удар по воротах, лягають захисники кістьми. І Будківський, Пилип Будківський в непритаманному для себе стилі дуже просто прощається з м'ячем. Без рук все чітко було від Євгенія Шевченка. Ну і довелося потужний удар. От Артем Слесар розпочинав як правий, зараз ліворуч, а зараз Будківського шанс, вихід віч-навіч, Сташків далеко виходить, але не дає Будківському нічого зробити. Падіння, яке закінчується навіть ударом від воріт. Так, Сташків витримав цю дуель нервів проти куди досвідченішого Пилипа Будківського. Не те, що куди досвідченішого. За футбольними мірками, це випускник школи проти першачка. Ось цього ракурсу ми ще не бачили боротьби Вадима Сташківа проти Пилипа Будківського. Відповідь від Оболоні. Нестеренко. Іван Нестеренко. Хороша передача в центр. Максим Чех. Удар від нього. Сапутін відбиває. От добивання на силу від Івана Нестеренка. Ну тут Мієць. Був би в зеленій формі. Зараз Олександр Сапутін можна би було з Халком порівняти. Але тут своя кам'яна стіна. Так, дісталося, але це той випадок, коли тілом на амбразуру пішов. Хоча я так сказав, що в офсайді перебував Нестеренко.
Долучайтеся до нашого збору. Зараз шанс в оболоні. Заблокований цей удар Валерієм Дубком. Жовта картка для Петра Мічина, який не розуміє за що. Йому продемонстрували жовте світло. Легенда для луганської «Зорі» Юрій Вернидуб, людина, яка створила мужиків, яка підняла цю команду на ці висоти. Віктор Скрипник, який також підхопив був його ініціативу. Гарна склеєчка, так, якраз немов по хронології. Ну і мужики завжди в серцях луганських вболівальників. Зараз момент в оболоні, удар і тягне цей м'яч Андрія Яніч. Найгостріше, мабуть, що було в нас за ці 26 хвилин зустрічі. Денис Теслюк. Давайте подивимося. Нестеренко розпочався, то десь провалився і загубився. Лівий фланг. Ще один удар по воротах зненацька. Олег Слободян перевіряє позицію Олександра Сапутіна. Ванту. Загострююча передача. Будківський, вот і дотик! І не влучає в сітку воріт. Пилип Будківський. Це перша серйозна робота від Вадима Сташківа. Більше того, це дуже красивий сейв від Вадима Сташківа. Ну і дівчата та дружини наших легіонерів. Ілін. Слободян зараз зупинився на позиції центр-форварда. Відтісняє увагу. Удар по воротах від «Зорі». Євгеній Шевченко. Удар по воротах «Зорі». І ще раз дивимося. Ні, Денис Устименко просто спостерігав за тим, як Євгеній Шевченко. А там ще Джордан десь має бути. Пішла подача від Анджушича. Відбивається знову. Ну, все в білих кольорах. Як же заповнюють при стандартах свої зони футболісти оболоні. А тепер м'яко подає з ударом. Саленко, стійка! Продовжуємо. Ще не закриваємо цей епізод. Третя хвиля атаки від «Зорі». З кутового не вийшло, з подачі не вийшло. Тепер ще одна флангова атака. Жуніор Рейс. На Слесара. Пішов відкриватися Слесар, але не віддав йому зворотню передачу Анджушич. І ось є вільна зона, просить Жуніор Рейс пас. Він віддає, дотягується, але вже за межами поля доторкнувся до м'яча крайній захисник «Зорі».
Здалося, що буквально на півсекундочки затримався з рішенням Неманя Анджушич. Ми поки що подивимося на момент Саленка. Перший його удар прийняв на себе Валерій Дубко, а другий стійка. Чому в боротьбі проти Євгенія Шевченка пробивав Роман Саленко. Зауваження. Уникати таких подач, яка була в матчі з Карпатами. Так що добре пам'ятають урок попереднього туру. Вантух. Вантух на Яніча від того скидки. І зараз тут по своєму, по щелепі прорядив Владислав Приймак. Але атака не закінчилася, тому треба продовжувати грати. Забирає м'яч Зоря і так просто на виніс. Шанс у Зорі. Маткевич. Передача на Будківського. Удар від Пилипа на дальню стійку. Проходить м'яч повз каркас воріт. Як він взагалі примудряється бити гостро з таких позицій? Там кут в 30 градусів. Але що, знову у нас положення поза грою? Давайте дивитися. Ну і з ракурсу так. Все ж таки ближчими до воріт оболоні були ноги Андрія Маткевича, аніж корпус Євгенія Шевченка. Плаковський. На Іліна. Ілін сьогодні так само добряче відпахав. Передача прострільна, і ось він шанс для оболоні. Удар! Єгор Прокопенко опинився на ударній позиції. Але знову ж таки, Прокопенко не нападник. Прокопенко взагалі за своїм амплуа крайній захисник. Зараз це підключення обіграв захисника, ну тут шансів було дуже і дуже мало. А на Зорю чекає зустріч з епіцентром у наступному турі. Це буде останній тур, до речі, друзі, перед паузою на ігри збірних. <laughs> Ось так агресивно вже просить вкидати м'яч, але вибиває його Сапутін. Втомлені і, мабуть, не надто щасливі. Зараз футболісти Зорі і так само без посмішок на обличчях гравців оболоні. 0-0. У нас чергова нульова нічия у чемпіонаті України. Їх так мало було на старті. Але щось останнім часом зачастили. Колос Верес в минулому турі, тепер Зоря та Оболонь. Це насправді лише четверта суха мирова у чемпіонаті України. Але дійсно бойовитий матч був. Оболонь знову зв'язала руки та ноги футболістам, які проти Вадима Сташківа можна привітати. Так?
УПЛ проти такої сильної команди, проти найкращого бомбардира ліги Пилипа Будківського. І одразу Сухарик. Сухий поєдинок і для Олександра Сапутіна, зокрема, який зараз піде подякувати своїм вболівальникам.